Велике перейменування. У Житомирі планують змінити старі радянські назви підліткових клубів міста. Звідки виникла така ідея та як планують організувати перейменування, розповіла начальниця управління сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Мережа підліткових клубів в місті Житомирі існує ще з радянських часів. Вона пройшла багато етапів трансформування. Зараз це, ці клуби об'єднані в міському культурно-спортивному центрі. Знаходяться вони в різних куточках міста за місцем проживання. Ці клуби невеликі і в них переважно займаються діти дошкільного, молодшого шкільного віку, підлітки в, в різних гуртках. Тобто це і спортивні гуртки, і хореографічні, і мистецькі, і так далі. І ця ідея, насправді, перейменувати клуби, тому що назви не змінювалися ще з радянського часу, виникла якраз за ініціативи дітей і відвідувачів цих клубів, тому що вони сказали, що не дуже вже модно і цікаво ходити в клуб «Берегиня», якщо там, наприклад, якісь там спортивні секції і так далі.
Обрати нові назви підлітковим клубам пропонують саме житомирянам, тому було оголошено конкурс. За найкращі варіанти учасники отримують подарунки.
Це «Ровесник», «Дружба», «Берегиня», «Олімп», «Факел», «Спартанець», «Супутник» та «Елада». Ось ці назви, які е, захотіли наші відвідувачі, ми винесли на голосування на конкурс і чекаємо зараз пропозиції, найкращі пропозиції до п'ятнадцятого листопада отримують подарунки і, напевно, цими назвами ми перейменуємо клуби. Є Google-форма, вона є і на сайті міської ради, є на сторінці в соцмережах нашого управління. Потрібно просто заповнити Google-форму, вибрати ту назву, яку ви пропонуєте перейменувати, заповнити, залишити свої контактні дані, а ми зв'яжемося і згідно цієї форми вже виберемо кращу назву.
Залишити свої варіанти можна до п'ятнадцятого листопада і до першого грудня планують визначитись з переможцями.